Жахлива дорожньо-транспортна пригода на Рівненщині. Там автоцистерна зіткнулася із маршрутним бусом. 14 загиблих, включно із 6-річною дитиною. Наш кореспондент Володимир Миколайчук перебуває на місці трагедії. Він на прямому зв'язку зі студією. Володю, чи відомо, що стало причиною такої жахливої події?
Олеже, зараз відома лише попередня версія. Це та, що автоцистерна за нез'ясованих поки обставин виїхала на смугу зустрічного руху і зіткнулася з рейсовою маршруткою, де, власне, їхали пасажири, тому стільки загиблих. Достеменно дізнатися, що сталося, неможливо на цей момент, тому що водій вантажівки сам загинув. На місці зараз ще працюють слідчі, експерти, поліція, ДСНС. Вони навіть не підіймали дуже сильно понівечені автомобілі і навіть не забирали тіла загиблих, тому що намагаються з'ясувати, власне, що сталося, тому що винуватець, вочевидь, ДТП – це водій вантажівки, він загинув теж, і надзвичайно понівечені і вантажний автомобіль, автоцистерна і, власне, рейсова маршрутка. Тож поки попередня версія те, що вантажівка виїхала на смугу зустрічного руху і зіткнулася з рейсовою маршруткою. Тож ми будемо залишатися на місці, щоб більше деталей дати більш пізніші випуски. Олеже?
Дякую. Володимир Миколайчук з Рівненщини. Там сталася трагедія, зіткнулися вантажівка та маршрутний бус.